Друзі, всім привіт! На зв'язку знову Vash Cars, і як ви вже знаєте, ми займаємося чесним пригоном та підбором автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Думаю, всі ви вже бачили цю крутезну Honda CR-V в наших каналах Viber, Telegram-каналах, також YouTube каналі. Вона була свіжо пригнана один день в Україні, замовник швидко зреагував, скинув завдаток, та вже сьогодні зранку ми будемо доставляти її у місто Нововолинськ, це Волинська область, замовнику та допомагати при реєстрації у сервісному центрі їхнього міста. Друзі, всіма улюблена Honda CR-V в рестайлінговій версії чистого 2015 року випуску на 1,6 дизельному двигуні з автоматичною коробкою передач. На крутій комплектації, жодний елемент в цьому автомобілі не фарбований і 170 тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Та й взагалі, друзі, це швейцарський автомобіль, який був викуплений у приватного власника, який обслуговував його виключно на сервісному центрі Honda. І з ним немає жодних проблем чи нюансів, тільки такі перевірені та якісні автомобілі ми приганяємо. Я думаю, хто слідкує за нашими каналами, ви вже знаєте, як ми працюємо, тільки чесно та перевірено. Тому, кого цікавлять автомобілі, звертайтеся до нас. Що ж, незважаючи на погані погодні умови, ми продовжуємо рухатись у напрямку нашого замовника міста Нововолинськ. На дворі йде дощ, асфальт мокрий, купа калюж, ямів. Друзі, але автомобіль показує себе дуже гарно і дуже впевнено. Як ви вже могли бачити з попередніх відео, автомобілі ми приганяємо тільки якісні. В цьому автомобілі йде резина 22-го року, майже з повним протектором, тому дуже класно вона тримається дороги. Жодних нарікань на автомобіль немає, автомат працює відмінно. Як ви бачите, ми їдемо із рухом 110 км на годину. Всі системи в автомобілі відпрацьовують на відмінно, тому рухаємось ми впевнено, спокійно і, головне, з комфортом. А кого цікавлять такі автомобілі, звертайтесь до нас. Зараз, друзі, ви можете бачити, ми в'їжджаємо у місто Червоноград. До нашого замовника залишилось не так вже й багато, десь орієнтовно 50 кілометрів. Тому автомобіль ми продовжуємо доставляти спокійно, в впевненому ритмі. На конкретну годину ми з ним домовились зустрітись у сервісному центрі та допомогти йому пройти експертне дослідження по автомобілю та допомогти зареєструвати його на українську реєстрацію. Друзі, і вже ми в'їхали в Волинську область. До міста Нововолинськ залишилось буквально декілька кілометрів. І наш замовник нас вже очікує, ми вже з ним попередньо зідзвонилися. Тому доставляємо, перевіряємо, проходимо експертне дослідження, проводимо спочатку тест-драйв, потім проходимо експертне дослідження, потім проходимо адміністратора, реєструємо автомобіль та тоді вже повертаємось додому.
Як ви бачите, вас вітає місто Нововолинськ. Є позначка. Ми в'їхали у місто. Зараз вже будемо зустрічатись із нашим замовником, передавати автомобіль та реєструвати його у сервісному центрі МВС. Ну що ж, друзі, автомобіль ми доставили, провели детальний огляд та тест-драйв автомобіля. Також допомогли нашому клієнту із проходженням експерта у сервісному центрі МВС, та він вже сам зареєстрував його на українську реєстрацію і скинув нам ось такий фотовідгук із номерами автомобіля.